Друзі, сьогодні буду розказувати про те, що змінило моє життя. Дивіться, скільки в мене слухачів, алфавіт на задньому фоні, криво приклеєний, а, ведмеді, всі і так далі. Ви знаєте, я не можу ні про що інше говорити, а, як то кажуть, постійно записувати контент. Зараз ще перевірю, щоб я не говорила сама до себе, чи працює мікрофон. А, тобто, постійно записувати контент на Ютуба чи на Інстаграма, а, якому я не те, що не бачу сенсу, його ж потрібно постійно генерувати. Якщо це польська мова, то я постійно е, записую, о, вже розряджається телефон, я постійно записую е, якісь ролики, тому що я знаю, що точно людина пройде мій курс і в неї буде, е, так скажемо, е, ну, нове життя. Людина змінить своє життя, людина е, вивчить іноземну мову, переїде до Польщі е, і так далі. Але основна моя суть, і це мені допомогла е, зрозуміти польська мова, це те, що коли я навчала людей по скайпу, я зрозуміла, що я можу, ну, якось мотивувати, направляти. І взагалі я почала ставити, задавати собі запитання, в чому сенс людського життя. І отак, крок за кроком, через астрологію, через роботу з тілом, зі свідомістю, пройшовши Крим і Рим, і мідні труби, я дійшла до тієї інформації, яка повністю змінила моє життя. І вона дуже е, сильно пов'язана саме із нашим тілом. Тому що ви знаєте, що нічого в нашому житті е, важливішого немає за наше здоров'я, а наше здоров'я – це наше тіло. І як би ми не медитували, не практикували, не вивчали, якщо в нас немає енергії, якщо в нас немає сили, якщо ми старіємо, хворіємо і вмираємо, і наше тіло ще трошки і буде кінець йому, треба буде нове тіло собі створювати, та, якщо ви вірите в реінкарнацію, переродження душ, то така ситуація дуже плачевна. І я за те, щоб ми з вами, незважаючи на наші дитячі травми і все решту, затримались в цьому тілі якомога довше. І я знаю, що кожен з нас є люди, які не хочуть жити. Вони свідомо кажуть, що він вибирає хворобу, він вибирає померти, прям, ну, хворий не може знайти силу духу, щоб вилікуватись, вмирає, а здоровий не хоче жити через те, що він душевно тут мучиться. Так? А як знати, чому людина душевно мучиться? Це ось ця вся філософія, про яку я вам розказую. Це не тільки, от, ну, нам же цікаво, так, для чого ми тут живемо, чому ми приходимо в цей світ, а, так, які в нас є випробування, хто ми такі. Так? Ми не тільки собі почистили тіло, от у нас є тепер енергія, нас цікавлять ще такі питання глобального характеру, правда? Ем, для чого ми є тут, які в нас типи характеру, ем, ну, хто взагалі придумав цей світ, Бог, Всесвіт, Вселенна, так? Нас, нас цікавлять ось такі питання, чому в кожного своя доля, чому один народжується таким, інший народжується таким і так далі. І це Прям надзвичайно, надзвичайно важливо. І це все я вам розказую, ділюся цим всім і розповідаю на своїх курсах, на закритих каналах, тому що в голосових повідомленнях, в своїх книгах. Але є щось таке, що привідкриває ось цю завісу до нашої душі, і є щось таке, що дає відповіді на те, де є в нас ось ці кармічні випробування. Це можна побачити в натальній карті, наприклад, зрозуміти, де в людини можуть бути ось ці випробування. Наприклад, у вас в голові якась така може бути програма, яка просто не дає вам жити і постійно каже: працюй, працюй, заробляй, більше, більше гроші, гроші, гроші. Звідки це все? Ми відкриваємо натальну карту, оцей кружечок, дивимося на ці всі сектори і бачимо, що раху і кету в людини, ну я тут негарно намалювала, але немає значення, це є, ну, цей круг, і там є от дванадцять домів. І ми дивимося, в якому домі стоїть оцей е, раху, наприклад, в такому там десятому домі, а там кету та, е, е, тут стоїть напроти нього, так, е, чи, наприклад, е, ну, от різне там буває. Що таке, Ева? Не ставай, будь ласка, потім. Не ставай по тому, будь ласка, займися чимось, я тебе прошу, займися, не майся таку вперед-назад. Я зараз дуже сильно, натальну карту я намалювала, я дуже зараз сильно, от коли я виходжу на такі вібрації, я дуже сильно відчуваю енергію. От ходить моя дитина, вона вперед, назад, вліво, вправо, і я прям відчуваю її душу, що вона там хоче, що вона, її розум, той, знаєте, от людський розум, який не може знайти собі місця, і вона отак вперед-назад. Я поки записую відео, вона там щось, ну, не може знайти собі місця. Їй треба було, щоб я на неї звернула увагу і її направила, так скажемо. Але дивіться, ем, от коли оцей е, раху стоїть ем, в дев'ятому домі, чи... Я навіть не, зараз згадую свою натальну карту і хочу згадати, яка в мене ситуація. У мене трошечки інша ситуація. Наприклад, це якщо в нас ем, в десятому домі стоїть Козиріг, це буде направленість якраз на кар'єру. Тобто людина буде постійно хотіти кар'єра, ем, робити, працювати, заробляти гроші, е, в тому руслі йти. І ця думка може їй просто не давати спокою, просто не давати людині спокою. І коли ви це дізнаєтесь, ви зрозумієте, чому у вас от такі ну, аспекти не, не мають рівноваги. Наприклад, здоров'я і сім'я, чи кар'єра і сім'я, чи друзі і робота. Так? Чому там щось не клеїться? Все ніби клеїться зрештою, а тут не клеїться. І от на ці відповіді дає, відповіді на це дає астрологія. Якщо ми хочемо зрозуміти, не ось ці питання, а питання того, чого ми хворіємо, чого ми старіємо, чого ми вмираємо, і як змінити взагалі своє життя, і як почати взагалі жити в іншій реальності, це теж на це є відповідь. Це важко зробити психологічно, і на це потрібен час, тому що навколо нас наше оточення живе в іншій реальності, і воно ось так живе, а ми хочемо жити по-іншому. І психологічно важко а, серед них на початку, ну, а, жити в цій реальності, коли ти один, тому що на таке йдуть, на, на зміни, так, внутрішні, на якийсь саморозвиток, на зцілення тіла йдуть одиниці, чи під впливом хворіб, чи по власній волі, чи там під впливом якогось стресу. І це важко зробити, але це реально, і на це потрібен час. Наприклад, мені, я два роки була сто відсотків сироїд, п'ять років я фактично веган, але я говорю не ось цими категоріями веганство, вегетаріанство, сироїдіння, пряноїдіння. Я говорю взагалі про наш організм і про те, як взагалі наш організм функціонує. Про це я говорю на своїх курсах, закритих каналах, і все вам там достеменно у відео поясню, в методичках, у відео і так далі. І яка суть? Суть така, щоб ми розібралися в цих процесах того, як функціонує організм. Чому є голод? Що таке голодання? Чому ми це називаємо голоданням? І чи воно насправді є, це голодання? Чи це зовсім інша річ? Чи взагалі існує отой голод, який ми з вами відчуваємо, я вже зараз не відчуваю, але відчуває середньостатистична людина, яка постійно що п'ять хвилин їсть оце все підряд. І що це таке? Якщо ви хочете розібратися в цих питаннях, я можу вам це пояснити. І це я пояснюю на закритих каналах. Я ділюся там надто відвертим особистим, тобто якщо ви купуєте доступ до цього каналу, це не, знаєте, це не продаж чергового курсу, це інформація, так, яка змінює життя. І, звісно, чому є платні продукти і безкоштовні ось ці відео на YouTube? Тому що коли людина готова, вона платить гроші, вона не буде з цього кепкувати і казати, це фантастика, це нереально. Тому що перед вами сиджу я, яка доводить, що це реально. Тобто це все я робила сама на собі. Тобто живий приклад, так скажемо, піддослідний кролик, який роками це робив. Багато з вас знають мене і прийшли сюди з польської мови, з іноземних мов, з астрології, з просування, тому що ви знаєте мене як там чи зі сторінки про мою поезію, де я пишу вірші.
Ви мене знаєте як таку людину. І ви бачите, що я там маю профіль там основний, де подорожую, маю сім'ю, живу реальним життям в тому ж світі, що і ви. Але можна жити в тому світі, але жити в зовсім іншій реальності. В якій реальності? Я зараз одразу після цього відео запишу наступне відео, чергове, на закритий канал, а там вже їх багато цих відео. І ви отак, слухаючи мене, змінюєте свідомість, і я вам відкриваю завісу ось цієї нової реальності, в якій я впевнена так, як в курсі польської мови. На сто відсотків, що це гарантовано дасть результат. Напевно, ні про що інше я не можу сказати, що це дасть результат, крім польської мови і крім цього. І це сьогодні я дала собі відповідь на те, що я несу у цей світ. Хто на закритому каналі, зараз там буде нове відео. А хто хоче туди потрапити, ви завжди зможете мені написати і отримати доступ до ось цього каналу «Харчування та свідомість», який змінить ваше життя. Я вам це гарантую. Дякую.